Олександрія втратила захисника Дмитра Грищенка. 21 грудня під час виконання бойового завдання загинув військовий, 37-річний олександрієць Дмитро Грищенко. Останній бій він прийняв на території Донецької області, неподалік міста Бахмут. Про час і місце поховання Дмитра Грищенка буде повідомлено додатково, повідомили на сторінці міськради. Комендантська година у новорічну ніч в Олександрійській громаді не змінюватиметься. Вона як діяла, так і діятиме з 23 години до 5 години ранку. Наразі немає ніяких підстав для зміни комендантської години. Отже, новорічна ніч в умовах воєнного стану не виняток. Також прошу олександрійців утримуватися від запуску салютів та використання іншої піротехніки до закінчення війни, звернувся Сергій Кузьменко до містян на власній фейсбук-сторінці. Вoсьмерo вихованців Малої академії наук Кіровоградщини отримуватимуть президентські стипендії, повідомив голова облради Сергій Шульга. Серед них учениця 11 класу Користівського ліцею Приютівської громади Анастасія Бабій. Дівчина стала переможницею третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН. Виплату буде отримувати протягом року. Напередодні Різдва Олександрійщина надала гуманітарну допомогу Херсонщині. Громади Олександрійського району надали гуманітарну допомогу Посад Покровському округу Чорнобаївської громади Херсонщини. Відвезли ліки, консерви та інші продукти, хлібовироби, цукерки та іграшки, теплі речі та килимки, окопні свічки, поліетиленову захисну плівку тощо. Олександрійців запрошують долучитися до всеукраїнської благодійної довготривалої акції «Українські книги українській Херсонщині», щоб підтримати розграбовані та знищені херсонські бібліотеки та допомогти оновити їхні фонди українською літературою для дітей та дорослих, збираються українські книги для херсонських книгозбирень. Місце збору книг – Центральна міська бібліотека для дітей. Розваги в рамках проєкту «Батьківський клуб» стають все популярнішими. При бібліотеці для дітей за сприяння дитячого фонду ЮНІСЕФ створили «Батьківський клуб». Бібліотекарі разом з дітьми Святим Миколаєм в атмосфері сімейного затишку долучилися до ігрової програми на Святого Миколая в небі іскорка палає та разом декорували шишки. У кінці заходу кожна дитина отримала оригінальний декор на ялинку, позитивні емоції та подарунки. Олександрійські рятувальники дістали собаку з каналізаційного люку. 25 грудня до служби порятунку від перехожих надійшло повідомлення про те, що на вулиці Григорія Сокальського у каналізаційний люк потрапила собака, потрібна допомога рятувальників. Бійці 11-ї пожежно-рятувальної частини, що виїхали на місце події, дістали чотирилапого з ями. З собакою все гаразд, повідомляють рятувальники.